Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас на календарі десяте березня, неділя. Отже, у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Цього тижня було багато цікавих подій у світі, на які я звернув увагу. Давайте разом подивимося, які події, на мою думку, потрібно ще раз нагадати. Неділя, третє березня, Гаїті. Ну, в Гаїті насправді ситуація дуже-дуже непроста була протягом цього тижня. І от в неділю уряд Гаїті оголосив надзвичайний стан і комендантську годину, щоб відновити контроль над столицею Порт-о-Пренс після втечі кількох тисяч ув'язнених з в'язниці. Понеділок, четверте березня, США. Верховний суд США скасував рішення суду Колорадо про визнання Дональда Трампа неправомірним у цьому штаті. Верховний суд Сполучених Штатів Америки зауважив, що тільки Конгрес може, має повноваження знімати кандидата з голосування на президентських виборах чи не знімати. Іран. В Ірані відбулися першого березня парламентські вибори, і от у понеділок, четвертого березня, вже було оголошено, що консерватори, які перебувають при владі, вони перемогли. Явка була достатньо низькою, всього сорок один відсоток, тобто двадцять п'ять мільйонів іранців із шістдесяти одного мільйона, які мають право голосу. Вівторок, п'яте березня, Сполучені Штати Америки. В Україні відбулися праймеріс, його називають цей вівторок супервівторок. Одночасно праймеріс були у п'ятнадцяти штатах і в Республіканській демократичній партії перемогли Дональд Трамп і чинний президент Джо Байден. Китай. У вівторок, п'ятого березня, Китай оголосив про збільшення військового бюджету на сім і два відсотки на дві тисячі двадцять четвертий рік. І сума складе двісті тридцять один і чотири мільярда доларів, але це ще утричі менше, ніж воєнний бюджет Сполучених Штатів Америки. Середа, шосте березня. шостого березня головний опонент Дональда Трампа в республіканській партії, колишня губернаторка е- і колишня посол США при ООН Нікі Гейлі знялася з праймеріс республіканської партії. Слід зазначити, що вона у своєму виступі, коли оголосила про те, що вона знімається, вона не закликала підтримати Дональда Трампа. Вона сказала, хай він спробує завоювати ці голоси. Ну, є дослідження, яке показує, що значна частина тих, хто голосував за Нікі Гейлі із республіканських прихильників і незалежних, вони за жодних обставин не будуть голосувати за Трампа, а також значна частина може піти і проголосувати за Джо Байдена. Тому у Трампа, на мою думку, ну, є зараз питання номер один – це все-таки зробити так, щоб Нікі Гейлі публічно закликала, щоб хоча частина тих, які заявили, що не хочуть в жодному випадку голосувати, підтримувати Трампа, щоб вони все-таки прийшли, проголосували, якщо Трамп хоче перемогти. Гаїті, середа, шосте березня. Рада безпеки ООН у середу, шостого березня, екстрено зібралася на тему ескалації насильства на Гаїті, де ватажок банди пригрозив громадянською війною, якщо тимчасово вигнаний прем'єр-міністр Аріель Генрі не піде у відставку. Колишній поліцейський, який став лідером банди Джиммі Шорізьє, на прізвище Барбекю, заявив журналістам, що якщо Аріель Генрі не піде у відставку, якщо міжнародне співтовариство продовжить його підтримувати, ми прямуємо до громадянської війни, сказав він, яка призведе до геноциду. Ну, слід зазначити, що за останні шість днів, тобто якраз протягом цього тижня ще і на кінці минулого, бойовики банд звільнили тисячі ув'язнених, вони там взяли штурмом або е, взяли в облогу ключові е, місця в столиці Порт-о-Пренс, стратегічні місця, включаючи два аеропорти, поліцейські відділки та порт. Четвер, сьоме березня, США. Президент Джо Байден виступив з щорічним зверненням про стан країни перед Конгресом. До речі, ми про це говорили. Він там, зокрема, і говорив про Україну. Ми також говорили з вами про те, що було запрошення від Білого дому дружині президента Олені Зеленській, щоб вона взяла участь у цьому заході. Вона відмовила, на мою думку, ця відмова була хибною, хибним рішенням. Безумовно, як мені видається, це не Олена Зеленська приймала це рішення, це приймали рішення в Офісі президента. Воно нам, мені нагадало так само, як було в свій час рішення в останню мить не звернутися відеозверненням так, до Сенату, коли шостого грудня розглядалося питання минулого року про, про Україну. І також було прийнято таке дивне, до речі, рішення. Потім, звичайно, поїхав президент Сполучені Штати Америки, але це вже там нічого доброго, все рівно ніякого результату не дало. Тому це, це дуже, насправді, з моєї точки зору, дивно, бо треба бути присутнім, коли говорять про те, що необхідно підтримувати Україну. Треба, щоб не політична особа, в даному випадку, щоб це не було трактовано як ніби підтримка Байдена у боротьбі з Трампом. Але, на мою думку, це було хибне рішення, ще раз повторюсь, не прийняти запрошення і не прийти на цей захід дружиною президента Оленою Зеленською.
Також сьомого березня Швеція стала офіційним тридцять другим членом НАТО. Це серйозна насправді також подія. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон передав американському уряду документи, необхідні для офіційного вступу його країни. Ну, в понеділок, одинадцятого березня, завтра вже перед штаб-квартирою НАТО мають підняти синьо-жовтий прапор Швеції. Я, я казав і ще раз повторюсь, сподіваюся, що це тільки буде перший синьо-жовтий прапор, а згодом буде ще один синьо-жовтий прапор України. Китай. Міністр закордонних справ Китаю Ван І попередив у четвер, сьомого березня, під час прес-конференції, що тайванські сепаратисти, ну достатньо дивний вислів такий, будуть ліквідовані історії. Також він сказав, що ті, хто підтримує там незалежність Тайваню, так, це викликом для суверенітету Китаю. Крім цього, він е, зазначив, що Китай негайно за припинення вогню в Газі і виступає за створення двох держав. П'ятниця, восьме березня. Туреччина. Туреччина готова прийняти російсько-український саміт, заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у п'ятницю восьмого березня, якраз під час зустрічі Володимира Зеленського. Президент України прибув на зустріч з Ердоганом у п'ятницю. Ну, стосовно миру, я про це, якщо ви пам'ятаєте, почав говорити ще з моменту, коли відбувся такий несподіваний візит в Саудівську Аравію, перед тим, як потім полетів президент на Балкани в Албанію. І цей візит, він виглядав достатньо дивним з точки зору того, що там перед тим була делегація Росії, був замічений там літак олігарха близького до Путіна Абрамовича. Тобто в мене склалося враження, що там щось комусь щось хтось передав, хтось приїхав, це передачу цю взяв. І як я тоді допустив, що мова, можливо, йшла про початок якихось дій, рухів до того, щоб сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією. Після цього дуже було багато заяв. Зокрема, от і представник Китаю по Євразії був в Москві, був у Києві, і він також там виступає за мир і говорить про те, без, що без Росії, це було в Росії, він разом із заступником міністра закордонних справ Російської Федерації була зроблена заява, що без Росії ніякого миру не буде. Тут тепер бачимо і Ердоган заявляє, що він готовий. Цікаво, мова йде про формулу миру чи не про формулу миру, бо як я і раніше, і зараз хочу повторити, говорив, що не може бути ніякої формули миру без плану перемоги. Тому зараз це насправді виглядає не як формула миру, а, скоріше всього, десь щодо припинення вогню. Не знаю, наскільки Володимир Зеленський в цьому зацікавлений, бо на словах публічно він заявляє зовсім інше, але деякі дії, так, вони все-таки закладають, ну, сумніви стосовно того, чи дійсно він те, що публічно заявляє, він того хоче. Ну, побачимо, як далі будуть розвиватися події у цьому, у цьому напрямку.
Субота, дев'яте березня. Китай, згідно з офіційними даними, оприлюдненими у суботу дев'ятого березня, споживчі ціни в Китаї зросли у лютому на нуль цілих сім десятих відсотка в річному обчисленні, ознаменувавши вихід країни з дефляції вперше з серпня дві тисячі двадцять третього року. Ну, тут пишеться також, зокрема, що у другій за величиною економіці світу у січні відбулося найбільше падіння цін за чотирнадцять років. Неділя, десяте березня. Індія. У неділю, десятого березня, Індія та чотири члени Європейської асоціації вільної торгівлі підписали угоду про вільну торгівлю на сто мільярдів доларів США для сприяння інвестиціям та експорту. Ця угода передбачає, що Європейська асоціація вільної торгівлі, що складається з країн, які не є членами Європейського Союзу, мова йде про Норвегію, Ісландію, Швейцарію та Ліхтенштейн, інвестують сто мільярдів доларів протягом п'ятнадцяти років в Індію, п'яту за величиною економіку у світі. Тобто нам треба рухатися, на мою думку, у цю двадцятку економік світу, щоб інвестиції, щоб було бажання тих країн, тих приватних структур, які мають гроші, інвестувати в Україну. Зараз нам в першу чергу потрібні гроші і фінансова допомога, і військова допомога для перемоги, а потім, безумовно, для відновлення України. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.